Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з величезним задоволенням вам його зараз зачитаю. Отож, приємного вам усім прослуховування. Моя мати рідко приїжджає до нас в гості, але цих вихідних вона все ж таки завітала на чай. Я була безмежно рада приходу неньки. Ми мило сиділи та пили чай, говорячи при цьому про все-все на світі. І я розумію, що начебто все добре, але мама була якась не така. Ніби її щось тривожило. Ніби вона хотіла щось сказати, але ніяк не могла наважитись. Тому я сама запитала, чи все у неї добре. Тоді мама почала розповідати. Розумієш, доню, не могла довго почати мама. Манусь, матусь, не тягни, розказуй все, як є. Софійко, може ви віддасте свою стару дев'ятку своєму брату? Ви ж її майже не використовуєте, лише Олег на рибалку на ній їздить. Вибач, але чому це я маю віддавати дев'ятку Арсену? Це ж не якась там дрібничка, а цілий автомобіль. Ну, у тебе от Опель, а Олега Б М В. Для чого вам та стара дев'ятка? Для риболовлі Олегу сповна підійде його Б М В. А Арсенчик на роботу майже півтори години їздить автобусом, а машиною виходитиме лише десять-п'ятнадцять хвилин. Ну, він ж твій рідний брат, як-не як. Почекай, неправда. Арсен – син мого відчима. Ми з ним не рідні, взагалі ніяк. А якщо йому потрібна машина, нехай заробить, якщо не виходить заробити, то нехай бере в кредит. Я то чому йому маю дарувати машину? Нехай йому його татко купить машину. Ну, Сонь, ну ти ж знаєш, що твоєму відчиму часто буває навіть на пачку сигарет не вистачає грошей, а тут машину цілу придбати. Тому надія лише на вас. Слухай, мамо, ти ради цього свого Юри пішла від батька, а тебе ніхто не просив виходити за нього заміж. Так що давайте якось самі там вирішуйте це питання. Та й взагалі, Арсену вже майже тридцять років, вже давно дорослий мужик. Ви його нянчите та носитесь як з маленькою дитиною. Ти ще скажи, що він у вас гроші досі бере. Донечко, ти все-таки подумай. Якби ви не мали грошей, я б не приходила та не просила. А тут у вас є можливість я допомогти, ну, рідня, як не як. Після багатьох відмов мама засмучена пішла додому. А я розповіла чоловікові, коли він прийшов з роботи. Олег сприйняв цю новину негативно, як і я, в принципі. Сонь, ну ти ж розумієш, що нам ця дев'ятка справді потрібна. Якщо я буду їздити на своєму автомобілі, я просто знищу його, а дев'ятка для рибалки – це саме то. Я ж розумію це все, і я так само відповіла мамі. Переживаю просто, як вони будуть тепер ставитися до нас, може Арсен взагалі від нас відмовиться. Знаєш, кохана, давай по-чесному, втрата великою не буде. Так ми зійшлись без спорів, що дев'ятку ми не будемо віддавати нікому, тим більше Арсену. Любі друзі, а що б ви зробили на місці молодого подружжя? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та залишайте нам свої лайки на відео, щоб ми знали, які історії вам розказувати наступного разу.